Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус відповів юдеям: Мій Отець працює дотепер, працюю і я. Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити не тільки за те, що він порушував суботу, але й що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. У відповідь Ісус говорив їм: Воістину, воістину кажу вам, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець робить. Що Він робить, те й Син також робить. Адже Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більше від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Адже Отець не мусить нікого, не судить нікого, але весь суд передав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Воістину, воістину кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто мене послав, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Воістину, воістину кажу вам, що надходить година, і вона вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і ті, які почують, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя, і дав йому владу суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, коли всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу, і мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав.
Це є слово Господнє. Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вельми шановна сестро законна, улюблені в Христі, дорогі Божі діти. Ісус Христос в сьогоднішньому Євангелії від святого Йоанна, в п'ятому розділі, показує нам дуже важливу річ – єдність з Отцем. Дуже часто сьогодні ми можемо почути на світі, що люди говорять, що Ісус Христос не є Богом, це є Божий Син, Він має менше прав, Він не є рівний Отцеві, Він не може багато чого зробити. Ісус сьогодні каже, сам від себе нічого не роблю. Але це не тому, що не може, але тому, що з любові робить все в єдності з Отцем. Тому, власне, пояснює Ісус Христос в цій Євангелії, що Син Божий може воскрешати мертвих і каже, отож, як Отець воскрешає і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Тобто має Господь можливість робити чудеса, робити неймовірні речі, але все робить в слухняності Отця, тому що Він є правдивим Богом, Він є однією з осіб Пресвятої Трійці, і подібно може сказати і Отець, подібно може сказати і Святий Дух, що вони, якби по-людськи дивлячись, залежні від себе в любові, залежні від себе в цьому послушанні. І сьогодні Ісус пояснює юдеям, які протистояли Ісусові, тому що Він робив чудеса, і, як говорить Євангелія, сьогодні Він називає себе Божим Сином. І не тільки тому, що Він порушував суботу, як їм здавалось, бо робив чудеса в суботу, але перш за все мали Великі претензії до Ісуса, бо Він себе називав Божим Сином. Як говорить сьогодні Святе Писання, рівний Отцеві, рівний Богові робиться. І цього юдеї не могли зрозуміти. Тому Ісус тільки пояснює їм, що Він і Отець є одно. Бо як Отець має життя в собі, так і Син. Тому що дав і Синові мати в собі життя. І дав йому владу суд чинити, бо він є Сином людським. Власне, важливий є тут цей момент, щоб ми зрозуміли, що Ісус говорить: хто вірить в мене і чинить ці діла добрі, він на суд не йде. А суд Ісуса Христа є справедливий. Тобто людина сама себе якби підставляє цьому судові. Може бути осуджена, а може бути не засуджена. І тому, власне, слухаючи Його голос, слухаючи Слово Боже, ми отримуємо життя. Тому що сам Ісус говорить, що і Синові дав мати в собі життя ті, які почують, почують Божого Сина, почують голос Господній, оживуть. Тобто ми, коли слухаємо Бога, коли наслідуємо Його науку, живемо життям Божим, життям вічним. Не загрожує нам духовна смерть, не загрожує нам пекло, тому що спасає нас Слово Господнє. Священник після Євангелії часто говорить ці слова: нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Тому що Слово Боже є дуже міцне, дуже сильне. І воно потрафить оживити, зцілити, пробачити, тому що коли Ісус робить чудеса, часто, власне, говорить: прощаються тобі гріхи твої, а потім робить чудо, оздоровлює, зцілює, відкриває очі, дає слух глухим, підносить з ліжка паралізованих. Слово Боже має в собі силу. І коли ми наповняємось цим Божим Словом, маємо в собі силу Бога і можемо жити вже не своїми зусиллями, але допомогою Господа.
Тому, кохані, сьогодні просимо Бога про цей дар бути близько Бога. А близько – це бути з Ним, тому що на Голгофі було з Ним двоє злочинців. Вони були дуже близько Бога, але тільки один отримав спасіння. Тому просимо, щоб ця наша близькість з Богом була єдністю. А єдність, вона вже не має розмірів, вона не має відстані. Єдність вимірюється любов'ю. Тому просимо Бога про цю любов в наших серцях, щоб ми колись в небі могли любити Господа вже навіки. Амінь.